Всім добрий день. Хотів заснять, показати, як я регулюю комбайн на соняшник. Комбайн Case шістдесят один тридцять, двадцять три вісімдесят вісім, в принципі, вони абсолютно ідентичні. Переднє у нас іде перше, друге і третє кукурузине. Задні підбарабання йдуть зернові, тільки планки ось ці ми ставимо, перекриваємо проріз, щоб менше мусора йшло на решет. Тепер, що касається решет. Нижнє решето. Відкриваємо нижнє решето. Нижнє решето у нас, якщо видно, зараз трохи камеру сфокусуємо. Ну, семечку ми вбирали зараз мелку, то тут десь сім міліметрів. Тепер верхнє. Верхнє решето у нас виходить десь в пределах десяти-одинадцяти міліметрів. Саме головне в кейсі при регулюванні на соняшник, всі кажуть, вітер даєш, видуває, збавляєш сильно грязне. Значить, удлинитель так званий, ми ставимо зазор такий самий, як на нижньому решеті. І передок решета ми ставимо його шість міліметрів, не більше. Передок засипає решетний стан, ну, нижнє решето. І з-за того у нас грязний соняшник. Вітер у мене при таких регулюваннях сімсот шістдесят сімсот сімдесят оборотів. І якщо воно викидало, от в мене тут є як індикатор, так сказати, побачить, вилітає зерно, видуває чи ні. Ось тут на шлангах, отут, збирається соняшник, якщо його видуває. Тут у нас тільки ось шелуха. Жатка, якою ми збираємо, звісно, від цього теж багато що зависить. Жатка у нас Франко Фабріл з протягуючим валом. В комбайн йдуть одні корзинки.
Зараз багато є аналогів таким жаткам, є й наші производителі. Ну, ми цю купили, в нас одна була, зараз у нас їх вже дві таких. Ми довольні. Оце, що ми її зробили, вирізали, бо тут були длинні лопасті. Отут ось. Вони були, виходить, на висоту вітка. От. І оцієї лопасті викидало наперед соняшник зерно, і були втрати посередині комбайна. Ми її зрізали і поставили отакі. І все нормалізувалось. Ну, зараз ближе до настроєк. Що касається, ще тут один нюанс є. Є у нас комбайни європейського зразка ізмельчителів, у нас американець. Так от там, якщо видно, спереді перфоріроване дніще, поддон ізмельчителя. От ми його, щоб менше шелухи йшло, мусора з сімочки, ми його зашиваємо. Отут, якщо видно, задню, задню часть ми зашили. Передок ще треба зашити, але його там не дуже удобно. Вони йдуть в заводські. А якщо європейський ізмельчитель, то там взагалі він зашитий сразу. Ну от коли американський, то треба зашивати оті дирки на соняшник. Бо це вже лишня шелуха, яка сипеться на решетний стан і його загружає. Соняшник іде чистенький, сором до трьох ми вписуємося при здачі, до трьох процентів. Втрати, ну, втрати мінімальні там де-не-де. Яка бубка це таке. Навіть якщо взяти ось комбайн протрушувався і ось видувало, то це ось вона пуста, ця сімочка. Ось вона зминається, вона пуста. Може хто як робить по-другому, ну ми робимо так. Соняшник йде чистесенький, проблем з цим немає. Скорость при уборці жатки дванадцять на сімдесят, у нас дванадцятирядна вона. Це соняшник вчора давав, те, що ми молотили, давав до двох з половиною тонн. Я йшов скоростю п'ять і п'ять. Це щоб вона була ідеально чиста. Вона в бункері, можна сказати, як говорять, як уголь. Отакі справи.